Ой, у лісі, лісі церковка стояла, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А у тій церковці аж троє віконців, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А в перше віконце сходить ясне сонце, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А в друге віконце сходить ясен місяць, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А в третє віконце ангели літають, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Христос рождається!
Славімо Його!
Заньківчанки вітають військовослужбовців Національної гвардії України, а особливо тих, хто зараз перебуває на передовій. Ми бажаємо всім хлопцям залишатися живими, бажаємо міцного здоров'я, щастя, злагоди, достатку і многих і благих літ.
Нам бракує вас. Ми хочемо сидіти з вами за різдвяним столом, їсти кутю, їсти пампухи і тішитись цьому Різдву.
Ми дякуємо вам. Дякуємо вам, що ви там заради нас, заради наших дітей.
Ми страшенно вас хочемо бачити.
Дорогі наші хлопчики, дорогі наші синочки, 6 січня ваші родини, ваші матері, дружини, ваші діти зберуться за столом, запалять свічку, будуть молитися за вас. Але пам'ятайте, що не тільки в ваших родинах, а і в наших родинах, і в моїй родині ми будемо молитися за ваше життя, за ваше здоров'я, за вашу гідність, за вашу силу, за вашу незламність. Хай Бог віддячить вам і вашим родинам за цей величезний подвиг, який ви творите для нас, для всієї нашої країни, для наших дітей, для наших внуків. Слава вам, герої! Христос рождається!
Славімо Його!
Вітаємо вас з Новим роком та Різдвом Христовим!
Повертайтесь живими!